Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, постійна рубрика «Було, є, буде». Дивіться, будь ласка, першу карту, якщо у вас були якісь схожі події, або енергії, або стан ваш був такий, то дивіться далі, це така невеличка сигніфікація. Поїхали. Було, є і буде. Ох, усі так, да? Ну, добре. Пустельник. Тут була якась у вас зустріч з коварною людиною. Був якийсь обман, лицемірство, якась нерішучість з вашої сторони, помилкові погляди. Можливо, навіть ви були задіяні або постраждали від політичних махінацій, або спостерігали за цим. Да? Тут про ілюзію ідеалів. І так, що з цього в нас виходить? Да? Це в нас Ієрофант, ще його називають Верховний Жрець. От, то знову таки про хитреця, каже карта, про обман, знову таки лицемір'я. Тут, можливо, зрадники, да? Або зараз вже це відбувається, або зараз буде. Подивіться, тут, тому що карта про слабкість каже, про людську слабкість. Ну, зрадники, вони не сильні, розумієте? От. Якась надмірна доброта, і з-за того вас можуть використовувати. Можливо, зловживання свободою. Карта каже про те, що ви можете бути під впливом інших, або вже зараз знаходитесь. Да? Це про таке духовне рабство. Тут, можливо, навіть втрата авторитету та вашої індивідуальності. Ну, звісно, якщо під впливом людина, то про яку індивідуальність? Да? Якщо вже потрапили туди, то треба вибиратися, тоді буде ваша індивідуальність. І так, п'ятірка кубків. Що буде? Карта каже, що треба згадати вам те, що ви давно, скажімо так, залишили. Це допоможе вам вирішити проблеми сьогодення. Тут, можливо, розчарування, за хибного вибору, неприємні якісь сюрпризи, порожні плани, можливо, повернення людини з минулого. І так, любі друзі, ви ще не там, ви зараз вже можете сказати стоп і розібратися в ситуації. Дивіться, у вас зрада за зрадою, да? Тобто тут просто було лицемірство, тут же до зради. І так воно завжди, любі друзі, буває, тому що ви вибачали лицемірство, вибачали якісь маленькі, коли вас, ну, обмани, да? Коли вас дурили потрошечку. І тоді вже люди нахабами стають, да? І вони потім не зупиняються. Тож зараз самі скажіть стоп своєму всьому оточенні, передивіться його, і тоді не буде такої ситуації, розумієте? Тому що кожен розклад – це не приговор. Ви можете змінити Будь-яку ситуацію, і тим паче, котра ще не прийшла до вас. Тож я вам бажаю бути успішними в цьому і розібратися. Будьте рішучими, будь ласка, будьте сильними задля себе улюблених, задля свого комфорту. Це є нормальним. Не пускайте зрадників, не давайте їм другого, третього і п'ятого шансу. Вони не зміняться. Якщо зміняться, повірте, вони зроблять щось для вас гарне, і ви навіть знати не будете, да? От, а якщо людина змінюється, то вона щось робить, а не просто бла-бла. Тож тримаймося світла, любі друзі. Гарного дня, з повагою, Софія.